У жовтні дві тисячі двадцять третього року Д Б Р передало до суду справу, яка має встановити роль тодішнього керівництва країни в організації масових вбивств на Майдані. У справі, крім Віктора Януковича, обвинувачені ще дев'ять керівників силових відомств, зокрема, тодішній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, голова Ес Бе У Олександр Якименко, міністр оборони Павло Лебедєв та командувач внутрішніх військ Ем Ве Ес Станіслав Шуляк. Слідство вважає, що ці люди вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року приймали рішення та віддавали накази про застосування міліціонерами спецзасобів, військової техніки, вогнепальної зброї для розгону демонстрантів. Також посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції, а вранці двадцятого лютого наказали розстрілювати мітингувальників. Прямих доказів причетності високопосадовців до розстрілів майданівців слідство не знайшло. В Офісі генпрокурора не розкривають деталей своїх аргументів у справі до того, як вони будуть представлені у суді.